Стоять!
Стреляйте, стреляйте! Не, не туда, не туда, вверх, вверх, вверх.
Нахуй пошли, блядь! Нахуй, суки! Пошел на!
Стреляйте, стреляйте. Я, я никого не пущу на приватне підприємство.
Я хочу заяву дати, на мене був покушення від цього людини. На пресу. Він на мене націлився, почав стріляти.
Стоять! Стенку! Стенку ставь!
Да, да, стоим, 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 все стоим. Працівники міліції, прошу, прошу, прошу забезпечити.
Зброю положили.
Зброю, будь ласка.
Дані особи є злочинцями. Положіть зброю.
Стали, стали в линию, никого не пускать!
Лінію! Лінію! Лінію!
Все, никого не пускать!
Лінію! Лінію!
У меня тут дочь, блядь, убьете, убивайте прямо здесь.
Так, тихо, тихо. Не заважайте нам робити. Ви що? Ви роботу, ви люди зброю.
Ми не, Ми не можемо вас допустити.
Ви опускайте оружие! Оружие пускайте, кажу.
Оружие пусти! Прикривають дорогу,
Балаклаву, де балаклава?
Дані особи є правопорушниками.
Що ви, хлопці, на що ви стріляєте? Хочете стріляти, да?
Що давай, ти духовик? Сиди спокійно. Ні, ні, ні,
Тихо, я кажу, а що ви в масках?
Давайте
А що ви в масках, хлопці?
А що ти в кепці?
Ну, в кепке, а що тут кепка? Ти ж теж в кепке, нічого ж такого.
Ти забіжи вообще.
А що забіжи отсюда?
Я кажу, тихо.
Да, оце да, короче.
Хлопці, не позорьтеся, познімайте, ми стоїмо перед вами.
Ну ти красава, ти симпатичний.
Даного підприємства, який використовує от таких людей,
Тихо, тихо.
Все, що тобі завгодно, в рамках правопорядку та в рамках суда.
Також потрібно затримати, відповідно, враховуючи те його минуле.
В рамках суда і в рамках правопорядку свого права звернутися до суду.
Если, если кто, если кто
Це
Працівники міліції, я повідомляю,
свою семью, я
затримуйте оцих
дані особи,
буду последнюю, я сдохну, но, блядь,
бандитів взагалі
дані особи
ляжу в суму.
невідомо.
вже скоїли злочин відносно приватного підприємства.
Все, я все сказал. Можу, блядь, прямо на телебаченні.
Оце ваші особи скоїли злочин.
Прошу встановити, прошу встановити даних
В кого зброя? В
Я
осіб.
нас зброї немає, а в ваших невідомих осіб є зброя, і ви тільки що неї
підписав договір охороняти людину, я охороняю. Все. Я роботу роблю маленьку, я охороняю.
Ще раз повідомляю, я є директором підприємства, в оренді
продемонстрували.
Давай зробимо, давай, зробимо коридор, зайдемо до прохідної.
якого знаходиться земельна ділянка.
Де, де той
Озбро- оз- Озброєна, озброєна, озброєна охорона буде захищати дану ділянку.
На нашій земельній ділянці знаходиться згідно закону наше майно. А згідно закону, якщо ми являємося власниками даного майна, ми повинні мати доступ до нашого майна.
Кожен, кожен, хто через суд. Кожен, хто, кожен,
Який суд? У нас майно, у нас є майно зараз, на суд.
Ви собі доказуєте свій
кожен,
Він, він нам.
суд.
кожен, хто, хто зайде на територію приватного підприємства, буде вважати злочином.
В нього взагалі немає ніякого майна.
Та охорона, та охорона приватного підприємства може застосувати.
Це ви своїх бандитів, це не охорона, це є бандити.